Вітаю всіх в ефірі 24-го. Мене звати Андріана Кучер. Поруч зі мною Петро Черник, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, а також кандидат політичних наук. Пане Петре, я вас вітаю. Доброго дня.
Слава Україні!
Героям нашим слава! Давайте розпочнемо із ситуації безпосередньо на полі бою. Маємо хороші новини, які надходять із Роботиного, це, власне, на південь від Оріхова, так само із Урожайного, це межа Донецької та Запорізької областей. Так от, звільнення цих населених пунктів, які тактичні, можливо, навіть і оперативні перспективи, так, відкриває перед нашими військами?
На всіх медійних майданчиках апелюю і буду апелювати на вашому. Давайте перестати уточнювати тактичну ситуацію. Противник розбирає кожне наше слово. Я вже переконався на власному досвіді, що потім це все застосовується проти нас. Кожна названа локація і тактична ситуація навколо неї в обов'язковому порядку буде проти нас використана. Це уже константа. І я би просив дотримуватися цієї логіки, якщо, звичайно, це можливо. Буду говорити тільки загальні речі. На сьогоднішній день фронт поділяється на дві великі частини. Менший – це є східний плацдарм, де є так звана бойова дихотомія Куп'янського напрямку і Бахмуту. Вони між собою взаємозв'язані. Чому? Бахмут росіяни взяли, але вони не просунулися далі. Всі панівні висоти належать нам, і ми рухаємося до оперативного оточення цього міста. Бахмут – політичне явище для Російської Федерації. Путін оголосив і навіть нагородив там якихось їхніх штурмовиків за геройські дії у Бахмуту. Отже, як тільки вони попадуть в оточення і будуть знищені, або ще краще будуть взяті у полон, це буде серйозним обвалом для них. Саме тому вони концентрують сили і засоби на Куп'янському напрямку і намагаються атакувати, бо вважають, що ми будемо знімати і саме з Бахмутського плацдарму певні наші підрозділи і техніку. На цю хвилину у стратегічному сенсі все складається на нашу користь. Бахмут помаленьку береться у кліщі, а всі атаки на Куп'янському напрямку відбиті. І другий велетенський плацдарм, він суттєво більший, це так званий південний. Наше стратегічне завдання – вийти на північне Поазов'я і повністю обвалити там угруповання. Чи для цього є всі передумови? Однозначно так. І найголовніший аргумент для цього є те, що вони міцно укріплюють Перекопський перешийок. Якби вони були упевнені, що південний плацдарм утримується, вони б цього не робили. Отже, у сухому залишку нам найголовніше зараз проробити бойові лінії проходження у тому, що називається бойове загородження, а отже, заміновані поля. Як тільки це станеться, з'являться ще краще оперативні передумови. А де в якій точці, якої локації і тому подібне, то направду не вартується вдаватися у деталізацію цього аспекту.
Добре, якщо в загальних рисах на півдні, наскільки ми близькі до виходу вже на другу лінію їхньої оборони?
Акуратно, акуратно із такими заявами, із таким аналізом, ще поки що підтвердженого варіанту проходження другої лінії немає. Як тільки ми проходимо другу лінію, ми розуміємо, що це основна лінія, то ми виходимо на тилові їхні порядки. А якщо ж ми заходимо у тилові їхні порядки, то можна здійснювати маневр, який називається охоплення. Не треба займатися вгадуванням тактичної ситуації, а довіряти виключно нашому Генеральному штабу. Як тільки він тверезо і твердо скаже, що клин пробитий, от тоді вже направду вдамося в аналіз, як це було досягнуто.
Що ж, якщо говорити про Куп'янський напрямок, там, де вони намагаються наступати, сьогодні Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ, заявив про те, що Збройні сили України перекидають на Куп'янський напрямок додаткові резерви. Крім того, ми бачимо і з повідомлень так, що було оголошено про примусову евакуацію із Куп'янського району. Ну і так само Череватий заявляв, що росіяни ставлять перед собою мету до вересня дійти до Куп'янська, якраз до річниці, так, звільнення Куп'янська нашими Збройними силами. Пам'ятаємо, в ході наступальної харківської операції минулого року. От наскільки загрозливою може виглядати там ситуація для наших військ, бо Американський інститут вивчення війни повідомляє про те, ну не будемо називати, але так чи інакше, про захоплення росіянами двох населених пунктів на цьому напрямку.
У противника може бути тактичний успіх. Не буває так, що одна сторона нескінченно наступає, а друга нескінченно відступає. Я страшенно люблю історичні паралелі. На зламі 44-го і 45-го року, звичайно, завдяки погоді, бо була дуже погана погода, і союзники, у першу чергу британці і американці, не могли застосовувати авіацію, і німці влаштували просто блискучу контрнаступальну операцію, прорвали бойові порядки союзників практично на 100 кілометрів. Це неймовірно багато. Так званий Арденський виступ у бік південно-західної Бельгії. І наш противник може мати якісь певні успіхи. Цього не треба боятися. Головне розуміти, на чиєму боці обертаються в стратегічному сенсі головне воєнне колесо. Ми можемо програти якісь битви. Нам украй важливо виграти війну. Скажімо, та сама Румунія у Першій світовій війні програла практично усі битви Австро-Угорщині, але була на правильній стороні і в підсумку навіть територіями дуже сильно приросла і отримала перемогу над Австро-Угорською імперією. Ми на правильній стороні, в нас правильні союзники, і в історичному сенсі все складається на нашу користь. Але розуміючи, що противник також б'ється на смерть і ставки дуже височенні, вони можуть удаватися до тих чи інших дій. Чи можливий сценарій, який ви змоделювали? Можливий, але це однозначно не буде катастрофою. Нам треба тримати холодний розум і намагатися реалізовувати ті стратегічні задуми, котрі стоять перед нами. Головний задум у циклі сухої погоди, я вже казав і скажу ще раз, це вихід на північне Поазов'я. Все для цього є.
Зрозуміло, тобто ви маєте на увазі, що можливий навіть і дійсно підхід, скажімо так, росіян до Куп'янська?
Ну, та все можливо, ну я вже, не знаю, здається, третій раз наголошую на тому, що по-різному може скластися, але я не та людина, котра говорить констатуючими фактами, що воно якось буде. Фронт дуже динамічне явище, може статися все, що завгодно. Тому перехід одних позицій навіть не так, перехід одних і тих самих позицій з рук в руки відбувається щоденно, а інколи по кілька годин, по кілька разів на годину. Тому це адекватні процеси, які називаються динаміка фронту. Тут дуже важливо не займатися констатуючими фактами, мовляв, вони візьмуть Куп'янськ і все, це катастрофа. Це абсолютно некоректний підхід.
Що ж, давайте ще поговоримо про те, що відбувається з російської сторони. От Шойгу поназаявляв сьогодні знову. По-перше, він говорить про те, що начебто українські сили там розбиті і вичерпуються, незважаючи на підтримку з боку Заходу. А по-друге, він, ну знаєте, тут дуже так сміється, бо він назвав нову ціль спецоперації, говорить так званої спецоперації, зрозуміло, і говорить про те, що нова мета – це, власне, звільнення всіх російських військовополонених. То що насправді відбувається з їхнім розумінням ситуації, як ви думаєте?
Та насправді для нас не має важити, що відбувається з їхнім розумінням ситуації. Не забуваємо, що таке явище, як пропаганда. Пропаганда має бути в нескінченній тональності. Класичний гебелівський принцип. Якщо пропаганда стає явною, вона слабне на силі. Це давно доведено тими людьми, котрі цим явищем займаються. Пам'ятаємо, що будь-яка тиранія тримається виключно на лояльності власного населення. А оцю лояльність треба постійно чимось підживлювати. І кліше пропагандистські мають нескінченно змінюватися. Вони не можуть бути однаковими, бо якщо є оцей зациклений повтор, то рано чи пізно відбувається те явище, яке називається явність пропаганда. А отже, вона тоді слабне. Ми про це вже проговорили. Хай говорять собі, що вважають за необхідне. Якщо ми думаємо, що там в Російській Федерації на низовому рівні щось зміниться в частині їхньої свідомості, то це абсолютний міф і легенда. Не треба собі викривляти ілюзії, нічого там не зміниться. Якщо і можливі якісь умовні бунти знизу, щось подібне на пригожинських, хоча це далеко не бунт знизу, це бунт і зверху, то тільки під керівництвом веж Кремля у частині боротьби за владу, тобто за головне крісло, чи узагалі за таке явище, як владний процес у Російській Федерації. Все решта нас не має хвилювати. Чи треба за цим стежити? В обов'язковому порядку. Але пам'ятаємо, що всі росіяни для нас безвимовно погані. Вони хочуть знищити не тільки українську державність, а українську націю.
Безумовно, в цьому ми навіть не сумніваємося. Якраз щодо знищення українців, от, власне, сьогодні знову відбулася масштабна ракетна атака по території нашої країни, і, напевно, не буде перебільшенням сказати, що це найпотужніша атака саме стосовно західних наших областей від початку війни. Ну от, власне, про що це свідчить, на ваш погляд? Вони намагаються змусити нас, ну, умовно, відтягнути «Петріоти» або в цілому ППО від Києва, чи за чим вони полюють на заході нашої країни?
Війна гібридна і все йде у гібридному режимі. В їхньому розумінні там, куди вони нібито б'ють, знаходяться велетенські склади західної техніки, їх обов'язково треба уполювати. І не забуваємо про те, що ми вже сказали: нищення, нищення і ще раз нищення. Вони не можуть повернути Україну назад в імперське лоно новітньої московської недоімперії. Взагалі московський імперіалізм без України неможливий, саме тому ця війна почалася. Це безсила лють. Вони вважають, що в такий спосіб будуть сіяти страх і паніку поміж нашого населення. Ми будемо тиснути на нашу владу, щоб влада сідала з ними за стіл переговорів і ми виходили на якесь перемир'я. В них абсолютно викривлена реальність, вони нас не розуміють і вже не зрозуміють. Ми ніколи не були одним народом, а тепер фактично кров'ю пишемо цю істину. Ну і ворог у стані стратегічної агонії. Їм кінцево і дуже сильно потрібне перемир'я. Вони вважають, що в такий спосіб вони можуть його добитися. Але на даному відтинку війни перемовини з ворогом, як казав останній командувач армії УПА Василь Кук, будуть тривати рівно до довжини черги автомата.
Стосовно цієї атаки, от ми бачимо, що росіяни запустили 28 ракет, з них 16 збили сили нашої протиповітряної оборони. І в цілому останній час ми бачимо, що росіяни там використовують, ну, нехай 3-4 десятки ракет, але все-таки не так багато вдається нашим силам протиповітряної оборони збивати, як, приміром, було на початку цих масованих ракетних обстрілів. Ми пам'ятаємо, коли росіяни випускали по Україні близько 100 ракет, і тоді система протиповітряної оборони демонструвала результат на рівні там 80-90%. З чим пов'язано те, що ця ефективність зараз нижча?
Ну, я не вважаю, що вона нижча. Ми знову ж таки хочемо якихось чудес. Ми побачили перші хороші результати. Чому ми їх побачили? Тому що росіяни не стикалися з такою зброєю, як МіГ-104 «Патріот», чи, скажімо, САМП-Т, чи «Айріс-Ті». Але вони також не... Вони мають другу ракетну школу у світі. Що таке зенітно-ракетне протиборство? Це нескінченна радіофізика, це безліч параметрів. Люди тільки спеціальну освіту отримують у межах 5 років, щоб це опанувати, і ще багато років займаються практикою, щоб стати майстрами. І то, що далеко не все, тому що радіофізика найскладніша частина взагалі фізики як такої. Радіопростір зіткнений навколо нас в абсолютному вираженні цього слова. Вони вчаться, вони думають, вони вже зрозуміли, як працюють ті чи інші комплекси, вони шукають у них шпаринки і знаходять. Так буде, така константа. Який наш вихід? Тільки навзаєм нарощувати систему протиповітряних оборони. Чекаємо від наших союзників все більше додаткових систем, бо ми на вершині, нічого новішого вони нам не дадуть, хоча направду мають, скажімо, є в них установка ТЕТ, просто унікальна машина, але одна машина коштує 2,5 мільярди доларів. Я не помилився, саме 2,5 мільярди. Навіть для американців це непідйомно передати нам кілька таких машин, не кажучи вже про кілька батарей. Тож розуміємо, що цей процес буде тривати надалі, він не зупиниться доти, доки не закінчиться ця фаза бойових дій.
Ну от і ще маємо позитивні новини з території. І, зокрема, там сталася аварія Л-39 у Краснодарському краї, і під час цієї аварії загинув російський полковник, який брав участь у війні проти України. Ну, хочеться сказати, що карма штука справедлива, але давайте все-таки про Л-39, що це за повітряне судно, в яких цілях його використовує Росія і наскільки це болюче для їхньої армії, я маю на увазі ось така аварія.
Взагалі не болюче. Ніяк. Штатний інцидент у межах статичної похибки у мирний час, не кажучи про військовий. Л-39 – це навчально-тренувальний літак, він не має бойових властивостей. Він може там мати певне бойове навантаження, але в дуже особливих випадках. Його завдання – навчити пілота керувати більш складнішими машинами. Чому? Тому що це дешевше. Це умовно, як і є вкладний ствол у танк. Чому вкладний? Тому що стріляти звичайним снарядом під час навчання дуже дорого. Вкладають в спеціальний металевий другий ствол, туди є тільки піропатрон, щоб тільки навчитися стрілку прицілюватися і здійснювати постріл, і не тратити дорогий штатний боєприпас на навчання. Оце приблизно то саме. Мінус один пілот – це, звичайно, добре, але це не ті масштаби, які би дозволили нам по-справжньому подивитися вперед з оптимізмом. От коли упав Іл-22 Порубщик, коли Пригожин рухався до Москви, оце дійсно відчутний був удар, бо таких машин дуже мало. Це машина радіозв'язку і радіоелектронної боротьби, і підготувати той особовий склад, який там був, це, направду, дуже тривале завдання. А так уже машина такого класу, ну це звичайний комариний укус. Добре, звичайно, що це сталося, навіть мінус одна машина і мінус один пілот. Це вітається, але це не ті масштаби, від яких би ми мали дуже сильно тішитися.
Але так чи інакше, ми бачимо, що впродовж останнього часу, ну, нерідко, скажімо так, відбувається там літакопад, так би мовити. От лише 4 дні тому в Калінінградській області розбився російський винищувач Су-30. На минулому місяці так, в Краснодарському краї впав штурмовик Су-25. От такі аварії, так, час від часу, вони про що свідчать?
Свідчить про загальну деградацію їхнього воєнно-промислового комплексу, особливо авіаційної складової, і пониження якості пілотів. Однак на початок війни росіяни мали на крилі усіх літаків, усіх, це і бомбардувальники, і штурмовики, і винищувачі, поза 1500 машин, більше 300 ми знищили, але ж ми ж добре розуміємо, що ото, що в них залишилося, ще має вартість і представляє небезпеку. От якби десь у повітрі у нештатному режимі вибухнув Ту-95 чи Ту-22М3, оце вже було би дошкульніше для них.
Ну і стосовно ще одного інциденту, от 2 дні тому так росіяни захопили цивільне судно в Чорному морі, а фактично суховантаж. І сьогодні в мережі вони от з'явилося відео, там вони намагаються принижувати, мається на увазі російські військові, намагаються принижувати екіпаж, там поставили на коліна і таке інше. Але зрештою ми не побачили жодної реакції, ну скажімо так, світової спільноти на цей інцидент в Чорному морі. Як ви думаєте, чому так відбувається?
Її і не буде. Давайте будемо чесними і відвертими. Треба, щоб це судно потопили. От тоді, можливо, ще раз наголошую, тоді, можливо, буде якась більш серйозна реакція. Всі страшенно бояться того, що називається точка неповернення в частині ядерного апокаліпсису. Ну, бояться цього наші західні колеги. Як на мій погляд, це даремний страх. Даремний, вони блефують. Але ми не можемо скасувати психологію. Ми чомусь думаємо, що наші західні партнери і люди, котрі очолюють навіть наддержави, це якісь раціональні роботи, які приймають виключно правильні рішення і керуються виключно розрахунками. Це далеко не так. Вони люди, вони мають свої недоліки, вони мають свої вади, вони мають свій світогляд і тому подібне, і так далі. Росія піднімає ставки, вони не можуть програти Україні, не можуть. А от програти НАТО, і в такий спосіб вони намагаються НАТО спровокувати зайти у війну, вони можуть. О, що, що, а цей пропагандистський наратив вони обернуть на раз-два. Є таке, що поняття, як очевидність доказу і очевидність нападу. Сполучені Штати Америки в Другу світову війну повноцінно вступили тоді, коли склався Пьорл-Харбор 7 грудня 1941 року. От практично повністю потопили Тихоокеанський флот США за винятком авіаносців. От тоді вони почали рухатися. До речі, така сама ситуація була і на початку, і вже не на початку, в динаміці Першої світової війни. У квітні 15-го року потопили пасажирський лайнер «Лузитанія», німецькі підводні човни, і то, що американці 2 роки, 2 довгих роки дискутували, йти у війну чи не увійти у війну. І тільки коли міністр закордонних справ Німецької імперії Ціммерман телеграфував своєму відділенню у Мексиці, що будуть топити все, це перехопили і зрозуміли, що все будуть величезні жертви, тільки тоді вступили у війну. Отакі вони є, ми їх не скасуємо у своєму мисленні.
Зрозуміло. На жаль, маємо вже завершувати. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, спасибі вам.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, друзі, Петро Черник був разом із нами, військовий експерт, полковник запасу української армії, а також кандидат політичних наук. Друзі, на сам кінець, якщо наша розмова була для вас цікавою, поставте, будь ласка, обов'язково лайк під цим відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Будьте активними в коментарях, діліться своїми враженнями про нашу розмову, з чим погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь. Ну а я, власне, з нетерпінням вас у коментарях буду чекати. Дякую за увагу, на все добре і бережіть себе.